Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал Drive Your Life, я Костянтин Луговий. І сьогодні ми поговоримо про те, як хімія рятує книжки. Отже, ви, напевно, бачили старі книжки, як вони виглядають. В них такі пожовтіші сторінки, вони стають більш такими ламкими, крихкими. Ну, тобто, з часом папір, з якого виготовлені книги або інші якісь важливі документи, він псується.
Так, посмотрим. Карта. <laughs> Ага, так.
Проте є способи, як захистити такі книжки або документи від старіння, і сьогодні ми говоримо саме про це. Отже, для того, щоб сказати, як зберегти книжку, по-перше, треба сказати, від чого саме вона псується. Ну, перше, що спадає на думку, це кисень повітря. Певною мірою це так і є, але все ж таки більш руйнівну дію на папір, на його структуру, е, має навіть не кисень повітря, а залишки кислот всередині самого папіру. Звідки в папері кислоти, скажете ви? Справа в тому, що в процесі виробництва паперу, ну, як ви знаєте, він виробляється з деревини, отже, застосовується так звана кислотна екстракція. Тобто, для того, щоб вилучити необхідні нам речовини з твердих частинок деревини, їх, ну, грубо кажучи, виварюють в кислотних розчинах. При цьому необхідні нам речовини екстрагуються, тобто вилучаються з частинки деревини до самого розчину, ну і далі ми можемо їх вже застосовувати в процесі виробництва. Так от, в готовому папері є залишки таких кислот. Їх там не дуже багато, але вони є. І справа в тому, що вони містяться не на поверхні навіть е, аркушів паперу, а всередині його структури. І в цьому полягає ну, певна складність для нас. Отже, як захистити папір від руйнівної дії кислот? Ну, перше таке лобове рішення, що спадає на думку, ви скажете, це застосувати розчини основ. Думка слушна, але дуже складна в реалізації. Справа в тому, що як їх застосувати? Що вимочити е, книжку в розчині основи? Ну, таке собі рішення. Ви, напевно, бачили, як виглядають книжки після того, як потраплять навіть просто до води. Навіть якщо їх після цього висушити, вони вже мають зовсім інший вигляд. Тобто нам таке рішення, на жаль, не підходить. А як би зробити так, щоб ми нейтралізували якимось чином ті кислоти, але при цьому не вимочували книжку? Друге рішення, мабуть, ви скажете, можна ж застосувати амоніак. Амоніак – це газ, це не розчин, він має основний характер. І коли він провзаємодіє з вологою, що міститься в папері, він перетвориться на слабку основу і нейтралізує ті кислоти, що нам заважають. Це вже більш цікаве рішення дійсно, але все ж таки воно теж нам, на жаль, не підходить. Тому що, так, дійсно, розчин амоніаку є значно більш слабкою основою, ніж розчини лугів, але все ж таки він Занадто агресивний для вирішення такої делікатної задачі. А по-друге, ви знаєте, що амоніак має досить неприємний запах, і навіть після того, як він там вивітриться, все одно книжка залишиться з таким не дуже приємним для нам запахом, і читати її буде вже зовсім не таке задоволення. Але рішення все ж таки є, хоча воно значно більш складне, ніж попередні два, що ми з вами обговорили. Справа в тому, що існують такі речовини, як діалкілцинк або його похідні. Що це таке? Це атом цинку з'єднаний з двома вуглеводневими, ну, такими хвостиками. Одразу ж хіміки мене спитають, а чому саме цинку? Можна ж взяти просто реактив Гріньяру, який теж має основний характер, да? Але все ж таки похідні діалкілцинку значно менш сильні основи, ніж реактиви Гріньяра. І, до речі, ці похідні діалкілцинку отримують так званою реакцією трансметалювання, тобто дією броміду цинку на реактиви Гріньяру. Отже, в чому прикол цього діалкілцинку та його похідних? Справа в тому, що це рідини, але дуже леткі. Отже, якщо ми маємо дуже летку рідину, то над шаром цієї рідини можна отримати пару цієї речовини. Отже, оці летючі молекули діалкілцинку, випаровуючись, стають газоподібними, і вони проникають всередину структури самого паперу. Проникнувши туди, вони взаємодіють з залишками вологи в самому папері, і в результаті цієї взаємодії діалкілцинк перетворюється на гідроксид цинку та алкани. Гідроксид цинку, що в нашому випадку діє як основа, хоча він є амфотерним. Отже, дивіться, який досить непростий ланцюжок. Да? Ми беремо реактив Гріньяру, діємо на нього бромідом цинку, отримуємо діалкілцинк. Після цього діалкілцинк – це рідина, але вона дуже летюча. Отже, ми отримуємо газоподібну фазу цієї речовини. Да? І ось ці газоподібні молекули діалкілцинку, вони сухі, да? Тобто вони не в розчині знаходяться, а вони просто в газовій фазі. Вони проникають всередину структури нашого паперу, і там вже всередині паперу вони взаємодіють з водою, з вологою. Після цього діалкілцинк перетворюється на гідроксид цинку, і вже гідроксид цинку діє як основа і нейтралізує ті кислоти, які нам руйнують наш папер. Це дуже така делікатна, прикольна, тонка технологія. Але, як бачите, хімія вирішує і таку задачу, і тепер ви знаєте, як саме вона це робить. Якщо вам після цього ролику доведеться сходити в бібліотеку, ви будете знати, яким же чином Такі давні документи і книжки вдається зберегти. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково поставте нам лайк і дзвіночок. Це дуже важливо. А ми з вами прощаємося до нових зустрічей на каналі Drive Your Life. З вами був Костянтин Луговий. До нових зустрічей на Drive Your Life. Всім пока!